Проїзд в автобусах коштуватиме три гривні п'ятдесят копійок, а в тролейбусах – дві. Такі тарифи затвердили члени виконкому міської ради, які місяць вивчали регуляторний акт проекту рішення про вартість проїзду в міському транспорті. Перевізники в цьому документі виклали свої вимоги і аргументи, чому треба підвищити тариф.
Все затратные части, которые у них составляются, то есть э, та же самая, например, налогообложение, та же самая заработная плата, налоги на заработную плату и все остальное, э, себестоимость тарифа, топливо, газ, запчасти, все вкладывается в тариф.
На сегодняшний день вся Украина сейчас находится в процессе регуляторных актов. И я думаю, что на протяжении там этого месяца, там, до конца этого месяца, начала следующего месяца, я думаю, в восьмидесяти процентах городов уже будет тариф новый, а не старый, который был до до подорожания топлива.
Також перевізники наголошували, що в деяких містах вже діють нові тарифи. Наприклад, у Дніпропетровську – п'ять-шість гривень, у Хмельницькому, який за кількістю населення нагадує Чернігів, від трьох до трьох гривень п'ятдесяти копійок. Наші перевізники доводили, що у Чернігові вартість проїзду в автобусі середньої пасажиромісткості має складати три п'ятдесят, а в маршрутному таксі – чотири гривні. З їх обґрунтуваннями не всі погоджувалися. Зокрема, член виконкому Володимир Кожедуб, який також є керівником підприємства і знає, як важко виживати в умовах кризи.
Не могу согласиться с тем, что настолько сразу в ближайшее время резковато. С моей точки зрения, надо немножко уменьшить. Я понимаю, пусть переживут немного. Вся страна переживает, и мы переживаем. Вот. Среднюю зарплату мы не можем никому увеличить сегодня.
Протягом місяця до регуляторного акту вносили свої пропозиції та поправки і члени громадських організацій Чернігова. В результаті члени виконкому вирішили знайти баланс інтересів жителів міста і перевізників, як кажуть, і вашим, і нашим.
Мы все прекрасно понимаем, что экономика у перевозчика себестоимость, но мы же обратную сторону медали знаем, что есть такое понятие, как, как сказать, финансовое положение жителей нашего города.
Отже, квиток на тролейбус коштуватиме дві гривні. Подорожчають і проїзні. Їх вартість складатиме сто гривень, п'ятдесят для студентів та двадцять п'ять для школярів. А от нова вартість проїзду в автобусах буде така ж, як і в маршрутних таксі.
І встановити вартість разового квитка на проїзд в автобусі три п'ятдесят. Я не хочу сказати, що це буде кінцеве рішення. Далі моніторте ситуацію і в квітні місяці вносите відповідні пропозиції.
За новими цінами чернігівці сплачуватимуть за проїзд з дня опублікування рішення виконкому в газеті «Чернігівські відомості», тобто з другого квітня. А щоб чернігівці відчули не лише подорожчання проїзду, а й зміни, в місті вже в найближчі місяці планують перейти до нової схеми маршрутної мережі. І від розуміння перевізниками проблем міста залежить, чи потраплять вони до нової схеми, наголосив міський голова.
Хто витримає, той буде е, мати певні не те, що пріоритети, а розуміння і в наступній маршрутній мережі.
А тролейбусне управління на вимогу влади міста має зробити за цей час все можливе, аби збільшити кількість тролейбусів та іншого комунального транспорту.